У нас территория очень на десять гектар у нас территория.
Будівельним, демонтажним, три-чотири метри кучі сміття було спочатку просто демонтовували, звозили. Але у нас же ж була умова, потрібна або геомембрана під ділянку, або тверде покриття. Вони мали можливість та надалі працювати.
Робили все для того, щоб захистити працівників і населення, яке мешкає навколо цих куб зберігання відходів, від негативного впливу азбесту, тобто від негативного впливу волокон, саме волокон азбесту. Тому що ті азбестовмісні матеріали, які просто лежать і нікого не хвилюють, і нікого не чіпають, да, якщо їх не ворушити, тобто вони, в принципі, загрози не несуть. Але тільки ми починаємо з ними працювати, підіймається пил, пил потрапляє в повітря, потрапляє після цього в легені, от, і нам достатньо одного волокна для того, щоб це призвело до раку легеней. Коли хто працює на цих ділянках, щоб вони також при розборі також бачили, також вилучали його. При цьому були правильно екіпійовані, тобто забезпечені мінімальними засобами захисту, тобто мінімальні це і респіратори, да, тобто, але ми кажемо про найкращі європейські практики, це респіратори, костюми, спеціальний одяг, спеціальне взуття, шолом. Все це було закуплено, все це було передано, от, і все це, і були всі працівники навчені тому, як цим користуватися, як цим слідкувати.
Азбестова труба. Переробка азбесту потребує особливих умов.
сто вісімдесят двісті тонн в день. Тобто війна, маю надію, закінчиться швидко, то ви вже будете організовувати безпосередньо вже постійно там з всіми.
Да. Одразу його робимо, як, якби ми робили на постій.
Угу. Ну, я зрозумів. А де сортування у вас саме?
От ці майданчики, да, оце, оце переробка.
Угу. Угу.
Е, сортуємо і розкладаємо там відсів, к примеру, там фракція одна, фракція інша.
Угу.
Це перевіряється, це все аудити є. Просто кладемо його на трамбуємо і забуваємо про це. Потім можна потім.